Нема чим платити за роботу. У Івано-Франківську закінчуються матеріали для будівництва доріг. Грошей на зарплати немає, а заблокованими залишаються мільйони гривень платежів. Особлива скрута в управлінні капітального будівництва, підрядникам якого не надійшло жодної копійки. Тож вони закономірно зупинили ремонти. У капітальному ремонті будівництво ріг практично роботи призупинені. Бор на сьогоднішній день, показначество за виконання роботи, складає біля 2,9 мільйони, чисто по роботах, нараховуючи інші об'єкти соціальної сфери. Але вдалося за минулий тиждень одну частину це, ми були, пофрезерували вулицю Дністровську, зв'язку з тим, щоб ну, не робилися ями на майбутній рік, вдалося поставити тільки нижній вирівнюючий ша. Трохи краща ситуація у комунальному підприємстві ДРЕУ. Воно отримало 400 тисяч гривень. Однак, за словами директора Володимира Юсипіва, це не живі кошти, адже вони пішли у пенсійний фонд та на погашення прибуткового податку. Та й це вкрай необхідно, щоб не росли пеня і штрафи. Що ж до коштів на зарплати працівникам, то їх немає і тут. Однак роботи частково ведуться. Частково виділяється асфальтобетон на вулицю Коновальця. Е з міста Надвірної асфальтний завод. Також надіємося, для завершення ямкового ремонту вулиця Автолевомашівська потрібно порядку 50 тонн. Ну, ми думаємо, що все-таки цих 50 тонн виділить автодор в найближчим часом. Коли ситуація із оплатою робіт із будівництва та ремонту доріг стабілізується, наразі сказати важко.